Як на мене, жінки вже давним-давно довели, що не існує суто чоловічих справ, і, зокрема, різноманітні жіночі збірні з футболу, з хокею існують, і у боксі дівчата наші також успішні. Але все ж таки не перестають дивувати інколи справами, якими займаються. І, зокрема, дивовижна жінка, як на мене, сьогодні з нами на скайп-зв'язку, жінка, яка займається, здавалося б, суто чоловічою справою, жінка-далекобійниця, уявіть собі.
Друзі, у нас в гостях Олена Дровняк, водій вантажівки. За допомогою скайп-зв'язку ми з нею зв'язалися. Доброго раночку.
Доброго ранку. Як так склалося, що саме далекобійницею ви стали?
Ну, я надихнулася цією професією, коли працювала на одній роботі і спостерігала, як в автошколі навчаються на великих вантажівках. І подумала, що чи зможу я, чи не зможу. І сівши перший раз за кермо вантажівки в автошколі, спробувавши проїхатись по місту з інструктором, я викупила такий пробних 2 години, і я вирішила: так, мені дуже подобається, я отримую від цього прекрасні емоції, а зараз, тим паче, коли я працюю на вантажівці, новенькій вантажівці з коробкою передач автомат, не потрібно переключати передачі, думати завжди про них і так далі в трасі, то це якби так надає завжди такого тонусу і настрою прекрасного.
Проте все ж таки це досить таки складна професія. По-перше, і ризикована, так, тому що ви одна в машині, по суті, в величезній машині, яка набита якимось тим чи іншим товаром, який коштує там величезних грошей. Так, це по-перше. По-друге, це сидяча професія, це дуже багато часу в дорозі і одній їхати. Ну, це для жінки, напевно, найскладніше. Як для вас, що найскладніше є в цій професії?
Найскладніше це коли час пік, це корки. А так, якщо говорити про небезпечність, так, ця професія вважається небезпечною, тому що будь-який момент може на дорозі, на трасі щось статися. А щоб сказати, що складна, то це, беручи до уваги те, що я працюю по Європі, то там дуже налагоджена система часу роботи і часу відпочинку. Наприклад, не так, як у нас в Україні, тут цього немає абсолютно. І водій захищений цими законами і правами, що він 4,5 години проїхавши, він в примусовому порядку обов'язково мусить відпочити 45 хвилин. І потім знову 4,5 години максимально проїхати. За добу 9 годин він має право їхати. І це регулюється чітко, тому тут говорити про складність, то Тут можна з різних сторін розглядати. А про небезпечність, то, звичайно, коли насичений рух, то може все статися, незважаючи на те, що навіть прекрасні дороги в Європі.
Якщо говорити ось про саме небезпеку і вашу практику, так, чи зіштовхувалися ви з якимись такими ситуаціями, про які зараз можна розказати, або, можливо, навіть це не якісь не небезпечні, а якісь курйозні ситуації, які ви там за столом з друзями згадуєте і ви разом смієтеся, можливо, їх обговорюючи?
<laughs> Таких, щоб, ну, я можу щось розповісти, так, що там бувають такі різні... Колись мене обігнав дуже швидко і війшов, що навіть я з дороги не зійшла, вантажівка, хоча я не на низькій швидкості їхала. Ну, це я тоді стрес отримала, справді, бо він так входив, що навіть, ну, спихаючи мене з дороги при цьому. Це був стрес в цій ситуації. Потім частіше за все я їду вночі, тому що доставка у мене на ранок має бути свіжого товару. Я перевожу продукти харчування до супермаркетів в Німеччині. І було таке, що зі мною на рівні їхала вантажівка, і водій щось постійно мені вікно зрівнювався з моїм вікном і щось мені показував на мигах, потім переходив переді мною, їхав і хотів з'їжджати на паркінг, з'їжджав на паркінг. Ну, я розумію, що він хотів, щоб я за ним з'їхала, так? Але я собі їхала своїм шляхом і потім його обхитрила, не вмикнувши поворот, з'їхала якби на з'їзд, так що на з'їзд іншої дороги, так що він навіть і не зрозумів, де я ділася.
Він, може, хотів просто познайомитись з вами.
Ну, це... Так, може, і хотів познайомитися, але це було вночі, і
<laughs> Ну, досить небезпечно.
так, це дуже небезпечно.
В принципі, з усіма складностями в мене абсолютно немає ніяких сумнівів, що наша українська жінка справиться з будь-якими там чоловічими професіями, так?
Звичайно, звичайно.
Проте є, напевно, одна така складність, з якою і мені особисто дуже цікаво, як ви справляєтесь, тому що коли їдеш одна в машині, немає з ким поговорити. <laughs> Як отут? Чи не хочеться якоїсь компанії, чи все ж таки
Я дуже голосно співаю, вмикаю музику і дуже голосно співаю. Це піднімає настрій, відволікає від, ну і взагалі дуже.
лайфхак такий, так, для підняття настрою?
<laughs> Так, так, так.
Якщо говорити ось якраз про стереотипи, так, тому що, ну, ми, в принципі, з цього розпочали, що існують стереотипи, і деякі люди, і чоловіки, зокрема, вони розділяють професії, види спорту, що це там не жіноча справа і так далі. І я думаю, що серед ваших колег, далекобійників, чоловіків, також такий стереотип, він все ж таки існує.
На жаль, так, на жаль, так.
Як колеги реагують, якось чоловіча більшість далекобійників, так, як вони реагують на те, що ви у цій професії загалом є?
Взагалі більшість всі реагують нормально, але є такі просто унікальні люди, які просто підходять і в очі кажуть: іди сиди вдома, не роби цього, воно тобі не треба, і сиди вари борщі, виховуй дітей і так далі. Просто навіть і я пояснюю людині, що це мій вибір, я хочу це робити, мені це подобається. Він каже, ти нічого не розумієш, ти мусиш вдома сидіти, ти мусиш... І таким прямим текстом є такі люди, але більшість нормально відносяться. Європейці взагалі до цього з таким: о, клас, супер, ти змогла, ти можеш це, бо тому що в Європі не так просто здати екзамен на С і на С плюс Є категорії. Бо я, наприклад, ходила в польську автошколу, навчалася, і після цього здавала екзамени. І були такі хлопці, які по 7 разів не могли здати екзамен, по сім разів підходили до цього, і це викликає якби труднощі в цій, щоб отримати...
Ну і повагу, якщо ти це зробив, так?
І повагу, так, звичайно. Я теж до першої категорії підходила 3 рази, на третій раз здала, і до другої категорії так само 3 рази. Один раз я провалила, коли в мене жінка, до речі, приймала екзамен, була екзаменатором, так.
<laughs> Ось вона жіноча солідарність, так?
Так, вона жінки, до речі, набагато такі, набагато прискіпливіші, суворіші, так.
Суворіші.
Так. <laughs> Ну, і тому європейські чоловіки з такою повагою відносяться до цього, бо, ну, якщо зустрічають жінку, так.
Європейські чоловіки, а жінки, тоді виникає питання, як ставляться до цього?
Так. Добре теж, тому що багато, дуже багато жінок працює в цій сфері, так.
Теж добре. Ось, до речі, я хотіла запитати, чи зустрічали ви, тому що я особисто першу вас зустріла, так?
Звичайно, звичайно. У мене на моїй фірмі в Нідерландах працює 4 чи 5 дівчат, так.
Угу.
О, тобто це не таке рідкісне явище у Європі, так,
Тобто
Ні, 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 звичайно.
яке у нас в Україні.
Плюс до того наші українські дівчата почали працювати водіями, далекобійниками. Я з багатьма з них познайомилася через соціальні мережі, через Фейсбук, через Інстаграм. І ми спілкуємося і ділимося досвідом своїм, жінки з України, так.
От якраз про досвід я зараз хочу, щоб на завершення нашої розмови всі жінки українські, в яких, можливо, також цей стереотип ще існує в голові, і, можливо, також чують з боку ось такі от антинатхнення, так, і коментарі, які ви розповіли, так, що чуєте від деяких чоловіків.
коментарі, так?
Я думаю, що в Україні ще більше таких коментарів можна почути, ну, через те, що так історично і ментально в нас склалося. Так. Хочу зараз, щоб ви, як приклад, порадили, можливо, цим жінкам, що їм робити, якщо вони от хочуть увійти в ту сферу, яку, можливо, там їм з боку хтось не рекомендує і говорить про те, що ти жінка, це не для тебе.
Обов'язково пробувати, обов'язково. Я, коли мені було складно, я не могла здати один екзамен, наступний екзамен. Я могла здатися, так? Могла здатися, продовжувати там робити те, що я роблю, ходити з 8 ранку до 5 на роботу і так далі. Але не здалася. І треба не здаватись, треба завжди пробувати, завжди, навіть якщо ви не впевнені. Я, може, не була впевнена, але я пробувала, не здавалася і йшла далі. Так що це такий, якби,
Особистий виклик, напевно, так?
пробуйте. Так, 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 так.
Який потрібно подолати. Ми розпочали нашу розмову з мінусів, так, цієї професії, там небезпечно, важко чи ще щось. Давайте завершимо її плюсами. Що вам найбільше? Тому що знаємо, що кажуть, далекобійники найромантичніша професія. Там. Що для вас є плюсами у вашій професії?
Це правда. Для мене це найпрекрасніше – це зустрічати світанки зранку, коли їдеш і бачиш в кожному в Австрії світанок, в Швейцарії світанок сонця. І це просто сльози на очі набігають, тому що це такі моменти, які можна побачити тільки, ну, не знаю, їдучи в цей момент, в 4 ранку, влітку. І такі місця, яких туристи не бачать, такі місця в горах, наприклад, якісь туристичні там, ну, не туристичні, навпаки, не так, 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 так.
Куди турист не поїде просто так, а там гарно насправді. Ну,
Я хочу зараз тоді в мене ще одне останнє запитання виникло, тому що якраз ось цей момент ми оминули, що рано прокидатися, їхати вночі і так далі. Як вам вдається, скажімо, тримати себе в тонусі з самого ранесечка?
Я взагалі сова.
Угу.
Мені дуже підходить, коли я їду вночі, там, а там до обіду лягаю спати. Мені дуже це підходить, бо я сова, я не можу до другої, до першої ночі заснути і люблю довго поспати, коли сонце... Я люблю це. В тонусі тримати мені допомагає те, що я після того, як закінчила свою роботу, я завжди йду десь щось подивитися, зняти на відео, пофотографувати. Якщо я в Австрії, то я обов'язково купаюся в гірських річках. Це найважливіше для мене в цих чистих, прозорих річках. І це мені надає стільки сили, енергії і, звичайно, на вихідних хороший сон. Тому що водій повинен 2 дні, це 45 годин, в тиждень повинен відпочивати, це його законна пауза, і висипатися. Я в основному Дуже довго, ну, багато висипаюся, приводжу себе до такого вже бадьорого стану.
До речі, окрім основної професії далекобійник, у вас є ще таке хобі – це блогінг, так? Відеоблогінг. Про що ви ведете свій блог на Ютубі?
На Ютубі я розказую теж про різні місця, в яких я буваю, гарні там, харчування, яким харчуюся в дорозі. І ну, все, що там людей багато що цікавить. Навігація, якою користуюся, є які там паркінги, які вигідні дуже для водіїв, там з пральними машинками, бо пристосовані, там, які платні там дуже хороші в Іспанії, бо в Іспанії не можна стати на будь-якому паркінгу, тому що там Африка йде <laughs> на кордон, і там дуже такі місця, що потрібно бути уважним і ставати тільки на платних паркінгах. І я це все досліджую, стараюся писати і бути корисною максимально в своєму блогі на Ютубі «Трекінг Олена».
Оленочко, дякуємо вам, що зранесечко поділилися з нами своїм позитивом, своїм такою жагою до життя, так, до того, що ви робите. Ми вам бажаємо, я не знаю, як далекобійником правильно побажати, дороги без ями, <laughs>
<laughs> Без заторів, дороги без заторів.
без заторів, що найголовніше.
Без заторів і щоб люди, які за кермом поруч з вами їдуть, також з повагою відносилися до вас за кермом. Ну і, звичайно, вітаємо вас вже з прийдешнім святом усіх жінок і хочеться, щоб ваші жіночі мрії також збувалися.
Спасибі велике, всього найкращого вам.
Ми дякуємо вам і ще раз нагадуємо, що з нами на скайп-зв'язку була Олена, яка є насправді далекобійницею. І як дізналися з розмови, не таким же рідкісним явищем, так, у Європі це є жінка за кермом великої фури. Так, а нам, українцям, багато в чому потрібно повчитися якраз у ставленні до цього, до того, що є професії, які вважаються вже там роками і століттями, так, чоловічими, але ними можуть займатися жінки і успішно займатися, як ми бачимо на прикладі нашої сьогоднішньої гості.